Чому дата Великодня змінюється щороку?
Це йде прив'язка до сонячно-місячного календаря. Є таке правило, його сформулював ще перший Вселенський собор, що християнська Пасха не може бути раніше за юдейську. Юдеї якраз от в ці дні теж будуть в неділю, здається, завтра починається єврейський Великодень, або Пасха, або згадка про вихід з Єгипту. А ми вже прив'язуємося до них. Ну, ще є така астрономічна така прив'язка. От якщо ви сьогодні ввечері подивитесь на небо, якщо не буде хмар, ви побачите повний місяць.